Ні.
Всім привіт! Ми з України. Сьогодні субота, четверте березня, прекрасна погода, і ми їдемо на дачу.
Сонце.
Сонечко світить, земля вже біліє в нас, уже скоро вийдемо садити цибулю, сіяти моркву, чернушку я висіваю ранньою весною. Так, це наші троянди, ще в листьові і навіть пуп'янки є. Перезимували непогано, вже випускають молоденькі листочки. Так, подивимося, що робиться в нашій теплиці. Можна вже там працювати чи ще ні? Чоловік її утеплив. Ой, тепленько. Можна вже все висівати, але сухо. Будемо чекати, поки розконсервуємо водопровід. Трішечки зачекаємо. Надіюсь, недовго. Руки чешуться, вже хочеться до землі. Там видніється в нас ківі, чоловік підрізав уже його, підчистив. Зеленіє у нас юка. Гарно. Її сніг не притрусив, у нас не було. Дарма при... перев'язувала її, підбирала в кучку. Так, виноград підрізаний вже, підв'язаний. Ми його не укривали в цьому році. Це столовий в нас сорт Руслан. І кільце бетонне, наповнене компостом для висіва помідор. Відкриваємо хризантеми. Перезимувала гарно. Я її прикривала агротканиною. Землю я вже підгромадила, мокрувата, але тепла. Трішечки миші в нас послідили, є дві дирочки, але ми поставимо їм отруту. Тюльпани повиходили наружу вже, на поверхню. Будемо чекати.